Добрий ранок в хату. Ну що, привіт вам від ухилянта, як мені пишуть в коментарях. Особливо обожнюю коментарі від жіночок. А ти де сидиш? В Нью-Йорку, в Торонто чи може в Варшаві? Уже, мабуть, кинула свого чоловіка, правильно? Як там твій Джон, Стівен, Ніколас? Подобається? Ну, то й закрий свій рот. А всім гарним людям доброго ранку з Будапешту. Починаю. Із таких приколів в Будапешті, як тільки приїхав, то треба зразу сідати на автобус 200Е, а не на 100Е з аеропорту, тому що там треба на нього ще окремий квиток, а так просто купуєте за 5750 форинтів, не лякайтесь, це невелика сума. А квиток на 3 дні і все, це найкращий квиток, який можна взагалі придбати в Будапешті, дуже економно. Ну, а так я йду, бачите, це за мною не паркан зони, це просто Будапешт. Я приїхав <laughs> на автобусі до станції метро, от такі прикольні тут краєвиди. Метро, як у Києві, тільки це Будапешт. Ну тут просто без коментарів. Я не знаю, як це описати, цю красу. Дунай, ці мости, Будапешт. Це просто щось неймовірне. І от трамвай. Просто. Це просто казка. І ось він їде. Ось він їде. Просто вау. Короче, Будапешт — це якась суміш Парижа, Праги, Відня, Берліна. Все таке помпезне, велике. Я би сказав, навіть імперське. Ну, не дарма тут була угорська корона. І оце сум за тими часами він досі є в угорців. Тому корона Святого Іштвана, в принципі, є їхнім конституційним символом зараз по Конституції. Ну, це класно, дуже красиво. Ще тут туристів капець як багато. Я не очікував, що буде настільки багато. Я думав, що все-таки це не Париж, не Прага, але ні.
Мощно, дуже мощно. Ну і тут сижу зараз на березі Дунаю, їм польські кабаноси, як бідний емігрант. Ви знаєте, взагалі так пофіг, хто про мене що думає. Після того, що я пережив в своєму житті, мені взагалі насрати, що ви там думаєте про мене. Чи взагалі не думаєте, якби це ваша справа. Ви не були в моєму житті, як кажуть, тому ви нічого не знаєте. А так, писати всяку діч кожен з нас може. Я сам, коли був по той бік Ютуба, теж багато строчив всякої дічі. Але зараз, коли сам став записувати відеоблоги, то почав розуміти, наскільки це невдячна справа, тому що дійти до монетизації це непросто. А потім, якщо YouTube і буде якісь платити копійки, то на булочку, мабуть, з маслом вистачить раз на місяць. Тому пишіть, що хочете. Ви ж розумієте, кожен коментар – це просування каналу вперед. Тому на здоров'я. А так, прикольно насправді. Дуже тепло. Хоч і вже скоро буде середина листопада, але тут реально досі дуже тепло. Класний клімат у Будапешті. Мені дуже подобається. Тому якось так. Взагалі, моя вам порада: забийте на те, що про вас думають інші люди, тому що вони за вас ваші рахунки не оплачують, тому живіть так, як вам подобається. І ні перед ким не виправдовуйтесь. От і все. Приїжджаєш в чуже місто і шукаєш якісь такі точки опору, типу, йдеш там в магазин, купуєш каву, купуєш якусь булочку, пляшечку водички традиційно. І потім йдеш, щось видивляєшся, трохи відчуваєш себе місцевим. Зрозуміло, що це все відчуття таке тимчасове, І коли ти турист, тобі все подобається, все дуже класно. Але коли ти починаєш тут жити як місцевий, тобто орендуєш житло, шукаєш роботу, ти розумієш, що не все тут так солодко і красиво, як здається на перший погляд. Але, блін, Будапешт, ну такий офігенний, я просто не можу передати словами, наскільки мені тут подобається. Просто, просто казка. А тут знаходиться, як кажуть, найкрасивіше кафе в світі, New York Cafe. І от подивіться, яка черга. Я думаю, це ще маленька черга. Ввечері буде просто отуди. Далеко, далеко, далеко. Там, де ті таксі жовті.
Ale my jeszcze mamy to, że mamy szansę koła co roku. Będzie.
Замок Буда. І отут така цікава будівля, наче дрони. <laughs> Антени наче дрони. Але види тут, звісно, шикарні. Тут просто без коментарів. Хто там каже, що Торонто чи Нью-Йорк найкрасивіші в світі? Не вірте цим брехунам. Просто подивіться на вид з замку Буда в Будапешті. Ну це просто неймовірно. У мене нема слів. Наскільки це красиво. Там навіть куля повітряна. Просто кайф. Парламент, мости.
Це рибацький бастіон. Нічого нового я вам тут не покажу. Ви це вже бачили в мега топових блогерів по-любому. Але просто не можу не поділитися видами на місто звідси, тому що це справді дуже класно і це вражає. Просто подивіться на Дунай, на парламент, на місто. Площа Героїв. Десь таке я вже бачив. Може, в Бухаресті, а може, в Парижі, в якому я ще ніколи не був. Ну, тільки в аеропорту. Це не рахується. Але дуже-дуже цікаво. Такі римські мотиви. Імперія не дає спокою угорцям. Не дає спокійно спати. Тисне на голову.
The hand dare seize the fire.
Захід сонця в Будапешті біля парламенту. А на цьому, мабуть, і закінчимо цей влог з угорської столиці. Не претендуючи на істину, не претендуючи на якісь лаври, просто показав свої враження. А сподобається, не сподобається, це ж така справа. Всім пока!